На Східному фронті ворог активно атакує по всій лінії фронту. Одним із найгарячіших напрямків є Лимано-Куп'янський. Там оборону тримають бійці Національної гвардії України, які, незважаючи на ворожу перевагу в живій силі та техніці, усіма можливими засобами відбивають штурми противника та відправляють російських нелюдів на той світ. З передової репортаж Владислава Круглова.
Це наша манюня. У неї сьогодні черговий рейд до позицій. Вона все одно не приїжджає напряму до позиції, вона виїжджає до точки вигрузки, а вже з точки вигрузки полтора-два кілометра наші люди вже на собі тащать Б К, їду, бензин, тобто все, що потрібно на позиціях.
З мінометниками Нацгвардії України, які тримають оборону на Лимано-Куп'янському напрямку, ми зустрічаємося за п'ять кілометрів від лінії фронту. Вранці вони повернулися з позицій. У них є лише кілька годин на перепочинок. Дістатися на їх позиції вдень неможливо, вночі надважко. Аби зберегти життя, мінометники йдуть на позиції з інтервалом та пересуваються малими групами по дві-три людини.
В небі постійно знаходяться дрони-розвідники противника, плюс Еф Пі Ві і постійно чергує їхня артилерія.
Ви вночі лише заходите на позицію?
Так, вночі, тому що вночі ми можемо їхати без фар, з допомогою приладів ночного бачення, камери ночного виду. І це нам дозволяє бути більш-менш непомітними.
Бійці прикривають нашу піхоту і їх позиції одразу за нашими окопами. В арсеналі у захисників міномети різних калібрів. Один з них найефективніший, бо наносить найбільшої шкоди рашистам.
Основа наша складається з сто двадцять міліметрів. Ми ними відпрацюємо по великому скупченню піхоти. Якщо є, наприклад, якась важлива ціль, це відпрацьовується міна. Якщо ціль маленька, там один-два піхотинця, либо же там треба розібрати якусь вогневу точку, використовується вісімдесят другий міномет.
Воїни кажуть, ворог за день може до сотні разів обстрілювати нашу піхоту з різних калібрів, та мінометникам дістається не менше.
Постійно відпрацьовують їхні вогневі засоби, це сто двадцять два, сто п'ятдесят два. Ми стараємося їх, тільки у нас приход, зразу за це повідомляється, злітають наші дрони-розвідники, які помічають дану артилерію, і ми вже відпрацюємо либо зі своїх засобів, либо передаємо старшого начальника.
У відповідь по росіянах відпрацьовує наша артилерія, та окупанти безупинно не лише обстрілюють, а й штурмують. Ворожі атаки тривають вже кілька місяців. Вони не шкодують своїх людей та з надією захопити хоча б клаптик землі з дня у день нещадно кладуть живу силу у полях українського Донбасу.
У нас з квітня ж почали штурми, І оце по сьогоднішній день.
Да.
Останнє, що було, це їхня піхота. Ми вже знали, звичайно, що їхня піхота буде вилазити з бліндажа. Тільки вони вилізли, по них відпрацював скид. Далі відпрацювала наша рота вогневої підтримки А Г С, М К та С П Г, і після чого їх накрив сто двадцятий міномет.
А скільки там чоловік було?
Перша група була три чоловіки, і друга група також була три чоловіки.
Вбивати ворожу піхоту та знищувати їх техніку допомагають аеророзвідники, які водночас є очами і мінометників, і нашої артилерії.
Наша основна робота – це все-таки коригування мінометів, так як ми мінометна батарея. А в другу чергу це розвідка. Також коригуємо і мілкі калібри, так як М К дев'ятнадцять, А Г С, все це теж ми коректуємо. Буває, коректуємо навіть сто п'ятдесят п'ятий калібр.
Боєць каже, кількість вбитих рашистів щодень може доволі сильно відрізнятися, бо ворог атакує виключно м'ясом і невідомо скільки у який день піде на штурм московитів.
Мінімально за день десь п'ять, десять, п'ятнадцять, все залежить від їхнього напору. Якщо вони захочуть, вони можуть піти і стати всі двісті-триста. Захочуть роту запустити, буде рота двісті-триста. Захочуть взвод, буде взвод двісті-триста.
Аеророзвідники, аби залетіти у тил якомога далі, злітають на відстані до трьох кілометрів від лінії фронту. Бійці кажуть, останнім часом ворог не може виявити точки зльоту. І це добре, бо не прилітає. А от дорогі пташки часто летять в один бік.
Дронів не вистачає по тій причині, що противник починає використовувати нову тактику. Він спочатку вимикає РЕБ, нас запускає до себе, день-два РЕБ не працює, а на третій день вони просто включають ці РЕБи, які в їх є. І всі дрони просто одночасно глушаться.
Допомогти бійцям назбирати на нові очі можете і ви. Картка і ку ар-код на вашому екрані. Водночас воїни кажуть, вже шукають можливість, як обійти ворожий РЕБ, перепрошивають дрони та удосконалюють антени, бо залишатися без очей у небі не можна ні на мить, бо ворог обов'язково цим скористається для свого просування.
Противник розвивається, нам потрібно бути завжди на крок, на два попереді противника. Тому що противник, ми знаємо, що в їх більше засобів, більше всього. Нам треба як мінімум в чомусь його опережати. Щоб його опережати, нам треба залітати далі, щоб бачити, що його відбувається в тилу.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.